Жанне, доброго вечора вам. Е, Чи чуєте ви Громадське? У вас, напевне, не вечір е, зараз, але тим не менше. Я так розумію, що попри все, ви все-таки радієте своїй срібній медалі. Ми вас з нею вітаємо.
Ну да, а что мне остается делать? Радоваться тому, что есть.
Самі ви вважаєте, що е, це було все-таки несправедливо щодо вас, і е, ми тут говоримо з представниками Федерації греко-римської боротьби України про те, що дійсно вас засудили, чи десь всередині поєдинку ви це відчули і, і просто були приголомшені справді тим, що відбувалося на, на килимі з суддею?
Вы знаете, я уже не хочу к этому, к этой теме возвращаться. То есть то, что было, то прошло. В любом случае результат мы уже не поменяем. Завтра, послезавтра все забудется. У него останется золотая медаль, у меня серебряная. Поэтому нет смысла о чем-то говорить. Там уже начинают думать о каких-то апелляциях, подавании апелляций по поводу несправедливого судейства. Но мне кажется, это ни к чему, уже все позади. Уже отыграл гимн его страны, вот, поднялся его флаг на первом месте, поэтому не вижу. Зато у нас есть сейчас золотая медаль, Олег Верняев взял золото, чем я поздравляю всю Украину, вас в том числе.
Е, Дякуємо. І ми вас вітаємо. Олександр, вас хоче одне питання.
Так, так сталося, що я зараз, е, м- мене запросили до студії. Я е, вчора дуже пильно дивився твій поєдинок.
О,
Да, ду- я тебе дуже вітаю з цією перемогою. Я не, е, хочу е, сказати, що м, дуже м, е, складне враження справила на мене твоя, е, твоя фінальна сутичка. І я знаю, що ти справжній професіонал. Е, Я хочу передати тобі привіт від всіх наших вболівальників, всіх е, е, фанатів греко-римської боротьби, які тримали за тебе кулаки, які е, вболівали за тебе. Я хочу сказати, що ти наш чемпіон. Е, все одно твоя срібна медаль має золотий колір. Ми всі тебе дуже любимо. І ми е, разом переживали за тебе. Ми всі бачили ту несправедливість. Те, е, я чесно скажу, бо ти знаєш, наскільки ревно я ставлюся до цих моментів і як я серцем за це переживаю, інакше в мене не виходить. Я хочу сказати тебе, дійсно, ти боровся не тільки з Чакветадзе, ти борив, бор- боровся е, з, з усім суддівським е, корпусом е, Олімпіади, які все ж таки були налаштовані, на жаль, проти тебе.
Е, Жан, е, останнє коро- коротке уточнення. Дійсно, тут, я так розумію, сталося непорозуміння з українськими журналістами, які вже сказали, що ви збираєтесь змінювати громадянство. Я так розумію, що це не актуально.
на данный момент нет. Ну, я, по крайней мере, повода не давал о таком говорить. Я сказал, что в жизни всякое бывает. Вот. Поживем — увидим. Вот. Но тут уже раздули из этого непонятно что. И был неприятно удивлен просто, да и все.